Знайомтесь, цю поціновувачку мистецтва звати Буся. Вона вже понад десять років живе в Чернігівському обласному художньому музеї та вважає себе повноцінною його господаркою.
Кішка Буся з'явилася приблизно, може, більше десяти років, десь одинадцять-дванадцять років. Покійний Борис Дєдов, в нього жила на території Пластарту, жила теж кішка, і, мабуть, це від тієї кішки, яка була, вона теж така красива, трьохмасна, пусната, як ця. І це кошенятко спочатку жило в нього, а потім воно перемістилося сюди, всі почали підгодовувати, і так вона, Буся, у нас залишилась тут.
Ранок Бусі розпочинається з того, що вона обходить своє господарство, перевіряючи стан залів і шукає тих, хто вже підготував їй сніданок.
Дуже любить наші музейні заходи, які у нас відбуваються в музеї. Часто приходить на відкриття виставок. Дуже комунікативна, тому що завжди приходить на всі заходи там, де є діти. І знає, що її можуть погладити, і іноді стає частиною весільних фотосесій. До нас часто в вісімнадцяту залу приходять молодята пофотографуватися. Вона теж любить завітати, подивитися, перевірити, чи все в її володіннях, чи все гаразд.
Загалом в теплу пору року Буся любить проводити час у саду музею, тому повноцінної екскурсії від Бусі нам не вдалося отримати, бо за характером вона не звикла піддаватися на людські примхи.
Коли взимку холодно, то вона зазвичай на другому поверсі у нас в приміщенні музейному там знаходиться і там має своє улюблене місце, де любить поспати, це на підвіконні. В день, коли їй треба піти погуляти і зробити свої власні справи, то вона зазвичай проводить час тут у дворі.
Буся, як музейна кішка, має свої посадові обов'язки. Основним серед них є те, що вона у своїй роботі нічим не керується та нікому нічим не зобов'язана. А основні кваліфікаційні вимоги до Бусі – це хитрі очі, гострі нігті, гарні вуса за бажанням.
Коли я повернулася від відпустки, то вона дуже зраділа, що я прийшла і взяла її на руки. І вона навіть почала муркотати, муркотіла дуже довго і не виривалася. Дуже часто, якщо хтось інший бере її на руки, то вона не, не дуже це любить, тому що вона така кішка з характером, любить самостійно проводити час і десь ходити по, за, по музейних залах.